Я жінка Анжела, людина, це мій юридичний статус, суб'єкт міжнародного права. Спростовую відверту брехню і наклепи про мене у засобах масової інформації, про те, що я злив... нібито зливала в соцмережі розташування військових частин. Так ось, натомість я фіксувала правопорушення невідомих осіб у зеленій формі, без підстав і без повноважень, які порушують статтю сімнадцяту Конституції України, які викрадають людей і незаконно їх утримують за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу і займаються торгівлею людьми. Стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України.